Hello, народ! Знаєте, до цього моменту я доволі позитивно ставився до смартфонів від компанії Motorola, бо я пам'ятаю такі моделі, як Edge 40, наскільки він був хайповим, наскільки він був крутим за свої гроші всередині нашої країни. Я пам'ятаю Edge 50 Neo, мені він теж до вподоби, навіть зараз я гадаю, що за свої гроші це одне з найкращих рішень на ринку. Але те, що вони показали в своїй 60-й серії, це справжнісінький сором. Ні, у мене були певні питання і до торішніх Edge 50, і Edge 50 Pro, але я гадав, що то така, знаєте, єдиноразова акція. Типу вони оговтаються, а наступного року покажуть щось краще, а щось пішло геть не так. І вони зробили ще гірше, ніж було того року. Motorola, що з вами не так? Сьогодні ми будемо детально говорити про їх субфлагманську модель Edge 60 Pro. Взагалі-то до мене приїхав ще Edge 60 Fusion, однак я хочу спочатку подивитися на ваші коментарі і побачити вашу відповідь на питання, чи варто взагалі звертати увагу після таких змін на смартфони Motorola, чи можна ставити на них таку, знаєте, жирнючу крапку. Влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на не дуже позитивну хвилю. Не забудьте авансом поставити вподобаєчку за мої старання. І починаємо. Але перед цим, друзяки, я хотів вам нагадати, де брати найкращі смартфони за свої гроші. І, до речі, там в переліку є і пристрої від компанії Motorola, тільки ті, які дійсно гідні нашої з вами уваги. А так то є і Honor, і Xiaomi, і Vivo, і Oppo. Коротше, там у нас дуже величезний асортимент. Особливо я хочу, щоб ви звернули увагу на вживані смартфони. І чому я так вважаю, дам відповідь в кінці цього відосу. Тож обов'язково додивіться. А поки що тут і тут мали з'явитися QR-коди, можете переходити безпосередньо на веб-сторінку нашого магазину androprice.com.ua або одразу звертатися до наших менеджерів Telegram. Наша група там зветься Androprice Україна. Будь-яке питання задавайте. От є у вас якась сума в кишені, не знаю, там 10 тисяч гривень, 15, 20, 30. Питаєте, а що краще взяти, і обґрунтуєте. І менеджери будуть це обґрунтовано там вам казати під ваші там вподобання, під ваші сценарії, все підберуть. Зроблять це як треба. Усі корисні посилання я залишу в описі під відео. Користуйтеся. Ну і ще мені дуже б хотілося, щоб після цього відео ми з вами нарешті закрили наш величезний збір. Гроші ми збираємо на пікап для хлопців, які зараз працюють на Сумському напрямку. Плюс їм треба система РЕБ і треба просунута оптика з тепловізором для хлопців з іншого напрямку. Звіт вони запишуть трохи пізніше. Або вони вже записали, коротше, в кінці я вам усе це покажу. Для того, щоб вас якось додатково мотивувати, я влаштував розіграш на два смартфони OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra. Абсолютно новенькі. Донайте від 50 гривень на допомогу ЗСУ і таким чином автоматично станете учасником розіграшу. Більш детально про все це ще раз я розповім в кінці відео. Тож дивіться і не перемикайтеся. Ну а зараз ми повертаємося до нашого огляду.
Друзі, ви не подумайте, що я отак от раптово став хейтером компанії Motorola. Просто мені здається, що в якийсь час вони нас трохи надурили або ввели в оману. От показавши нам якийсь топчик, а потім так тик-тик-тик-тик-тик, три модельки такі, знаєте, не дуже, щоб заробити на нас грошей. А потім знов таки одну модельку клас, круто випустили, от Edge 50 Neo, а всі інші так не-не-не-не, щоб якось зіграти на своєму імені, бо люди усюди чують, що Motorola це топчик, і купують уже все, що там підходить під їх бюджет. Загалом мені все ще подобається їх загальна філософія. Вони так дбають про екологію, у них реально дуже круті пакування. Відкриваєш, пахне, ну прямо це дуже і дуже прикольно. З перероблених матеріалів виконаний той комплектний чохол. USB-C на USB-C кабель в комплект поклали. І на цьому, на жаль, все. Тобто роблять вони так само, як і усі інші А-бренди. І вважає себе компанія Motorola А-брендом. І чесно, мені начхати на те, що в комплекті у них нічого немає. Головне, щоб смартфон був крутим. Однак з цим все не дуже добре. По-перше, скажіть мені, будь ласка, як ви дійшли до того, що з 40-ї серії, де усюди використовувалась металева рамка, і це була кілер-фіча ваших пристроїв, ви почали встановлювати пластик? Так, я розумію, що для удару стійкості, для того, щоб якось зменшити собівартість, та і загалом, яка різниця, коли ти під чохол ховаєш той смартфон, ну, начхати ж, який там у нього матеріал рамки. Однак, як не круті, це все одно падіння вниз, а не стрибок вверх. Ви ж це розумієте? Тобто тепер він відчувається в долоні як звичайнісінький, середньостатистичний, недорогий китайський смартфон. Преміумом від нього не віддає. Навіть не дивлячись на те, що ви тут позаду обіграли, там три кольори у них є, і в кожному кольорі оце от оздоблення кришки, воно відрізняється. В моєму випадку ви бачите зелений колір, от і він тут такий, знаєте, зроблений зі штучної шкіри під дерево. Є ще отакий синій колір, він зроблений під нейлон, і мені здається, що з практичної точки зору він буде трохи краще, ніж оцей зелений, тому що на ньому взагалі не залишаються відбитки, до нього не пристає пил, тобто, знаєте, тут на штучній шкірі він постійно трошки, він десь заляпається, все, ти потім оцей пил будеш віддирати годинами. А тут ні, цей матеріал більш практичний. Однак, як на мене, виглядає він гірше за оцю штучну шкіру, ну то не знаю, то вже справа смаку, можете написати, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Є ще фіолетовий варіант, однак в нашій країні я його не знайшов. Тобто, якщо ви, припустимо, любитель класики, чи загалом консервативна людина, вам треба чорний колір, чи там темно-сірий, от вам не подобається оце все барвисте. Ну, що я вам можу сказати? Тоді в бік Motorola тепер вам точно дивитись не треба. Ще на корпусі з'явилася нова фірмова механічна кнопка, за допомогою якої викликається голосовий помічник Moto AI. І мені дуже хотілося подивитися, як вона буде Всередині нашої країни, адже смартфони Motorola, вони офіційно продаються в Україні, і усюди має бути підтримка української мови. А тут немає ні української мови, ні навіть клятої російської. Тільки англійська, іспанська і ще якась, якої ви точно не знаєте. Слава Богу, її можна повністю вимкнути. Ну а якщо ви все ж таки збираєтесь користуватися фірмовим голосовим помічником Moto AI від компанії Motorola англійською мовою, тут за допомогою неї можна підсумовувати сповіщення, створювати ефектні зображення, робити нотатки, підсумовувати голосові повідомлення. До речі, ця функція працює без проблем і українською мовою, хоча відноситься вона до Moto AI. Та й загалом цьому голосовому помічнику можна ставити такі самі питання, як і Gemini. Хоча навіщо воно потрібно, коли тут є вбудований повноцінний Gemini, викликається він за допомогою затискання кнопки живлення, я, чесно кажучи, не розумію. Він 100% буде розумніше за Moto AI. В будь-якому разі, я вважаю, що на території нашої країни ця кнопка взагалі безкорисна, тому її краще вимкнути. Тобто ви купуєте собі Motorola Edge 60 Pro за шалені гроші, ви платите виробнику за те, що він витратив кошти на розробку цієї кнопки, а по факту вона вам просто не потрібна. Тобто, в цілому, задум начебто непоганий, але, на жаль, розрахований він не на нас з вами. Ще мені не дуже подобається, що компанія Motorola продовжує просувати смартфони з заокругленими краями дисплею. І я вам скажу навіть більше, в серії Edge 60 вони пішли ще далі, тепер заокруглення не з двох боків, а з чотирьох. І тут це реалізовано не так, як в останніх флагманах від китайців, де є таке маленьке заокруглення, але в цілому екран плаский. Ні, тут прямо заокруглений дисплей, ви погляньте на нього. Так, для користування жестами це дуже зручно, однак все одно по краях зображення спотворюється. Коротше, це з практичної точки зору не дуже круто. Хоча треба визнати, що виглядає він доволі симпатично. Плюс до того, він доволі тонкий і легкий. Вага його там ще складає 186 грамів, а у версії Fusion там взагалі 170 з чимось. Тобто це легкі смартфони. І це попри те, що в версію Pro встановили новий кремнієво-вуглецевий акумулятор ємністю 6000 мАч. Отут я хочу сказати нарешті. В той час, як у попередника батарейка була на 4,5 тисячі. Тобто це прямо досягнення. І мені все одно, що вони прибирали на швидку зарядку там потужністю 125 Вт. Тут тепер вона складає 90 Вт. Є ще бездротова 15 ватна зарядка. Тобто в цьому плані все реалізовано як у флагманів. Я вас запевняю, що час автономної роботи у цієї Motorola прямо файний. Це ще мені подобається, що компанія Motorola пропонує в своїх смартфонах повноцінний пило та вологозахист згідно класам IP68, IP69 та навіть декларують військовий клас захисту MIL STD 810H. Однак більш детально про ці маніпулятивні маркетингові речі я розповідав в окремому відео, де пояснював, що взагалі таке оцей MIL STD 810H, як він працює і так Далі. В будь-якому разі це краще, ніж нічого. Однак я нікому не раджу спеціально брати і кидати свій смартфон на якусь тверду поверхню. Навіть не дивлячись на те, що виробник каже, що він ударозахищений. Ну, він не дає на це гарантію, але все одно там він якось будує на цьому свою маркетингову кампанію. Не дивлячись на те, що дисплей цього красення захищено склом Gorilla Glass 7i, непогане скло. Багато хто з флагманських китайських виробників обирає саме цю модель. Все одно треба бути обережним зі своїми речима. По всьому іншому, тут все ще якісні мультимедійні динаміки, вони не гірші, ніж у попереднього покоління, але, на жаль, і не краще. Проте вібромотор вбудований тут краще, ніж у моделі Edge 50 Pro. Ну, це на мою власну думку, у мене зараз його немає, але тут реально прям справжнісінький флагманський вібрик. Там я пам'ятаю, що був лінійний вібромотор, однак початкового класу, як там у Redmi Note 14 Pro, Pro Plus і так далі. Тут вже прямо флагманський вібрик, і це круто. Дисплей теж трохи покращило. Ну, як покращило? Десь покращило, десь навпаки зробили гірше. Його діагональ така сама, як і у попереднього покоління. Роздільна здатність 1,5К+. Частота розгортки 120 Гц. Нагадаю, що раніше було 144. Проте апнули максимальну яскравість. Тепер це 4,5 тисячі ніт, якщо говорити про локальну максимальну яскравість, от реально зараз з'явилася перед вашими очима. Це значення дійсно набагато більше, ніж у попередника. Ну і ще тут немає жодних проблем із шимом. Усі показники зараз з'явилися перед вашими очима. Це 10-бітна матриця, є підтримка HDR 10+, в налаштуваннях є ціла купа усіляких улучшайзерів, і загалом я хочу сказати, що це флагманський екран. Ну, майже флагманський, бо тут немає підтримки функції LTPO. Такий, знаєте, топовий субфлагманський. Загалом у мене немає до нього питань, тож певен, і вам він теж сподобається. Ще компанія Motorola непогано так прокачала процесор, бо торішній Snapdragon 7 Gen 3 за 22 куски виглядав, ну, м'яко кажучи, так собі. Сюди завезли Dimensity 8350. Це, знову ж таки, субфлагманське рішення. І не треба зараз там ніяких завищених очікувань. Так, на фоні торішнього 7 Gen 3 це прямо топчик. Однак на фоні хоча б Dimensity 8400, здавалося б, 8350 і 8400. Однак це зовсім два різних чипи. 8400 на голову вище за 8350. Я вам скажу навіть більше. Навіть Dimensity 8320 трохи краще в деяких сценаріях, ніж 8350. Загалом, якщо не брати до уваги дрібні моменти, можете ставити його на одну ланку з 8320. Тобто це непоганий чип, проте є сьогодні на ринку деякі пристрої вартістю там 13 тисяч гривень, ну, взяти хоча б до уваги Poco X7 Pro, глобальний смартфон з Dimensity 8420, от який набагато потужніше, ніж те, що пропонує нам компанія Motorola. Майже на 10 тисяч гривень дорожче. Тож королем продуктивності в своєму класі його назвати точно не можна. Кого більше цікавлять цифри, а не слова, дивіться на результати після стрес-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Як бачите, до початку тротлінгу він показує прямо чудові результати, однак після тротлінгу він падає до рівня плюс-мінус Snapdragon 7 Gen 3, а то навіть і нижче. Але, друзі, в будь-якому випадку треба розуміти, що це все ж таки синтетичні тести. На практиці в іграх він показує себе дійсно краще за торічню модель. Знову ж таки, розраховувати на стабільно високий FPS у вимогливих іграх не варто. Так, він їх тягне. І Zenless Zone Zero, і Honkai Star Rail, Genshin Impact, що ви там ще граєте, вся оця от історія, от вона тут іде. І буде там у вас в середньому там 40 FPS, 45, 35, 50, по-різному. Тобто грати можна і ігровий процес буде комфортним. Однак це все одно не професійний, якщо так можна сказати, ігровий смартфон. І навіть не рівень Poco X7 Pro. Це просто рівень вище, ніж у торічньої моделі. І це, скажімо так, не зовсім соромний рівень. А якщо ви взагалі відноситесь до людей, яким начхати на ігрову продуктивність, тоді, повірте мені, ви залишитесь повністю задоволені даним чипом. Тим більше, що компанія Motorola нарешті завезла у свій субфлагман нормальну внутрішню пам'ять UFS 4.0. Нагадаю, що у попереднього покоління за 22 тисячі було встановлено UFS 2.2. Завдяки оцим двом факторам, доволі продуктивному процесору та швидкій внутрішній пам'яті, інтерфейс тут майже ніколи не лагає. Так, мене це теж трохи здивувало, але інколи проскакують мікрофрізи. Я не знаю, з чим це пов'язано. В цілому він працює швидко, але інколи все ж таки буває. Якщо в налаштуваннях екрану ви не будете обирати режим економія понад усе, от, а здебільшого будете юзати збалансований режим чи надзвичайно плавну роботу, то все у вас буде працювати максимально плавно. От, до речі, в цих двох режимах у вас буде або 120 Гц, або 90 Гц. Якщо будете переглядати відео, то 60 Гц, а у економія понад усе усюди буде 60 Гц. Ну, тобто як на айфонах 16, 15 і так далі. В цілому мені подобається інтерфейс Hello UI, який пропонує компанія Motorola. Тут є купа своїх унікальних фішок, таких як, припустимо, Smart Connect, де в одному застосунку, а він мені, до речі, нагадує цей Smart Things чи Smart View від компанії Samsung. Тут є одразу і оця функція Analog DeX, раніше вона звалася Ready For, де ви можете під'єднати смартфон до ноутбука, до телевізора, до свого ПК. Там навіть є окремий ігровий режим, і ви можете використовувати смартфон у якості пульта керування. Коротше, внутрішніх крутих функцій тут дійсно багато, однак чи будете ви ними користуватися у В повсякденному житті питання. І тим більше вони були і у попереднього покоління. Що мені не подобається, так це те, що компанія Motorola, попри те, що вона і так ставить всередині нашої країни немаленький прайс, ну реально за нього сьогодні просять там щось 21 тисячу, це мінімум. 21 тисячу гривень. І тут за замовчуванням у вас встановлена купа усіляких ігор, навіть якщо ви ці галочки всі поприбрали, коли перше налаштування робили, там взагалі, якщо б ви їх не прибрали, там було б застосунків там штук 20. От навіть попри це, тут 4 ігри якихось встановлені. Навіщо вони мені потрібні? Така собі історія. І, до речі, Temu теж встановлена. А по всьому іншому він мені нагадує Pixel Experience. Так, можливості кастомізації тут не такі, як, припустимо, One UI 7 чи там ColorOS, проте сам інтерфейс мінімалістичний і приємний. Оновлюватись цей смартфон буде протягом 4 років. Це якщо говорити за патчі безпеки. Якщо говорити безпосередньо за великі оновлення зеленого робота, то його чекає 3 оновлення. Сьогодні він працює на 15-му Android, до 18-го 100% буде оновлюватись. Це не рекордні показники, і це не ті показники, які сьогодні хоче бачити Європа всередині себе в смартфонах. І цей підхід компанії Motorola, чесно кажучи, мене трохи дивує, бо у торішнього Edge 50 Neo, якщо не помиляюся, G75, і там, і там по 5 років оновлень, а тут 3. І це я говорю за 5 великих оновлень. Ну, якийсь зовсім мені незрозумілий мені підхід. Ще мені не сподобався той факт, що компанія Motorola порізала камери свого смартфона. Тобто вони технічно гірше, ніж у Edge 50 Pro. По-перше, виробник прибрав лазерне фокусування на основній камері, і, по-друге, прибрав автофокус на фронтальній камері. Раніше це були кілер-фічі субфлагманів Motorola, а тепер їх прибрали. Менше з тим, фотографує він все одно добре, навіть попри те, що у нього немає окремого перископного телефотомодуля. Тут звичайний плоский телевік з трикратним оптичним наближенням. Ще є надширококутна камера на 50 мегапікселів з автофокусом і основна на 50 мегапікселів, тільки раніше був сенсор від OmniVision, тепер використовується сенсор від компанії Sony. До речі, менш світлосильний, це ще одне погіршення. Раніше апертура була f1.4, тепер там щось f1.8. Якщо сховати глибоко в шафу всі ці технічні характеристики, все, що намальовано на папері, я вам казав, що на практиці він знімає доволі непогано. Так, це на рівень, припустимо, одного з головних конкурентів, на мій погляд, моделі Nothing Phone 3A Pro. Однак тут і немає шайби. Подивіться, як виглядає блок камери цього смартфона, як виглядає блок камер Nothing Phone 3A Pro. Якщо ви хочете собі камерафон, то 100% за ці гроші треба брати Nothing. Якщо ви хочете собі збалансований смартфон, тоді можливо, з великої <laughs> Літери М, варто звернути увагу на оцей Edge 60 Pro. Давайте дивитися на те, як він робить денні фотографії, архітектури, усіляких пейзажів, як він робить макрознімки, як він робить портрети, потім як він порається у важких умовах, і після цього будемо вже робити висновки. В цілому інтерфейс камери у порівнянні з попереднім поколінням тут не змінився. Як ви бачите, в день виходять доволі непогані знімки, ну, як на мене, цього рівня більше, ніж достатньо. Трошечки мені забагато насиченості кольорів, але, знову ж таки, в цілому це такий, знаєте, твердий субфлагманський рівень. Те саме можу сказати і за портрети. Можливо, мені не до кінця подобається, як він відділяє об'єкт від кадру, однак деталізація, ну, прямо супер. Знову ж таки, це не рівень модели з повноцінним перископом. Однак, враховуючи розміри його блоку камер, ну, це гідний результат. Причому на телефотокамеру можна робити не тільки портрети, а й чудові макрознімки. Мені набагато більше подобається використовувати для цих цілей саме телефотомодуль, а не, припустимо, на ширококутник. Він же тут з автофокусом на 50 мегапікселів, однак подивіться, як спотворюється зображення. Яка дисторсія. Мені такий варіант взагалі не до вподоби. Хоча треба визнати, що сам надширококутник тут доволі непоганий. І якщо брати до уваги саме надширококутну камеру, вона тут краще, ніж у конкурента, про якого я згадував, Nothing Phone 3A Pro. Ще мені подобається, що кольоропередача, коли ти гуляєш між модулями, не міняється. Це показник якості. Фронтальна камера тут теж непроста, попри те, що виробник прибрав автофокус. Вона вміє записувати 4К 30 кадрів на секунду, працює електронна стабілізація, і мені подобається те, що я бачу перед своїми очима. Дивимось, наприклад, і оцінюємо якість запису звуку.
Тому що вітер. Тут якраз подивимось на роботу шумодаву. Але отак от картинка, принаймні на екрані смартфону, мені дуже подобається.
Фотографії на неї теж виходять цілком непогані, є дві фокусних відстані, і я не побоюся сказати, що це флагманський рівень. Відео на основну камеру можна записувати в максимальній роздільній здатності 4К, 30 або 60 кадрів на секунду. Під час запису відео ви можете перемикатися між модулями. На ширококутник, основна камера, потім двократне цифрове наближення, і в такому разі мені не дуже подобається деталізація, а з трикратним оптичним наближенням вже картинка стає набагато краще. В цілому, як ви бачили, за свої гроші він знімає доволі непогано. Однак я не можу сказати, що це рівень вище, ніж у торішнього Edge 50 Pro. Та й Якщо подивитися на конкурентів за 22-23 тисячі гривень, там є Galaxy S24 FE, є той самий Nothing Phone 3A Pro, от якщо брати до уваги камерафони, є Galaxy A56, ну A56, мабуть, буде знімати плюс-мінус на такому ж рівні, а от S24 FE і Nothing Phone 3A Pro, ну це ж зовсім інший рівень. Єдине, що мені тут подобається, це габарити блоку камер. Враховуючи цей фактор, ну реально можна йому зробити знижечку. Хоча я б не сказав, що у Galaxy S24 FE за ті самі гроші якийсь огидний блок камер. Правда ж? Однак, друзі, треба враховувати той факт, що субфлагман від компанії Samsung не має акумулятора ємністю 6000 мАч. І я не знаю, що там робить з оптимізацією системи, там, що робить з енергоефективністю компанія Motorola, однак її смартфони навіть того року з банкою на 4,5 тисячі, ну, тримали доволі непогано. А тут оптимізація залишилася, тільки завезли акумулятор неймовірної ємності. Ну, для цих габаритів вона реально неймовірна. І ще плюс до того запропонували швидку зарядку по дроту потужністю 90 Вт і бездротову зарядку. І подивіться, наскільки він тоненький. Ну, от прямо молодці. Для того, щоб я тут довго не розтинався, давайте одразу подивимося на результати в застосунку SmartViser і порівняння з основними конкурентами. Як Motorola Edge 60 Pro тримає заряд на фоні того самого Nothing Phone 3A Pro, Galaxy A56, торішнього Edge 50 Pro і так далі. Як бачите, результати прямо топчик. Від себе можу сказати, що від повного заряду цей смартфон живе до 2 днів. От в цілому, якщо ви там не дуже активний користувач, на 2 дні можете сміливо розраховувати. Якщо ви прямо активний користувач, то ну, буде там півтора дні, трошечки довше. До кінця другого дня доживати він не буде. Я гадаю, що це дуже добрий показник. І, як на мене, саме час автономної роботи є головною фішкою Edge 60 Pro. І тільки за рахунок часу автономної роботи на нього, ну, бодай якось можна звертати увагу. Бо якщо прибрати цей момент, то по всьому іншому я взагалі не знаю, хто може його обрати замість того самого Galaxy S24 FE. Тут значно слабший процесор, тут заокруглені краї дисплею. Ну, не знаю, як для вас, а для мене це все одно, ну, якщо робити порівняння з тим самим S24 FE, мінус. Тут, як не крутіть, все одно будуть гірші камери. Можливо, не набагато, але все одно гірше. Тут значно дешевше матеріали корпусу, тут значно гірше сервіс і підтримка від виробника. S24 FE підтримується протягом 7 років. Так, він вийшов на 14-му Android, але він буде підтримуватись до 21-го року, а це і до 18-го. І це я взяв до уваги тільки глобальні нові смартфони. А якщо подивитися в бік вживаних варіантів, А якщо подивитися в бік смартфонів, випущених для китайського ринку, там за 23 куски навіть дешевше можна купити собі Realme GT 7 Pro на чипі Snapdragon 8 Elite, там метал, скло, там реально преміальні матеріали, там набагато краще, там все краще, ви розумієте? Єдине, що там немає бездротової зарядки, але навіть за часом автономної роботи він буде краще, ніж ця Motorola. З вживаних за ці гроші можна легко взяти Galaxy S23 Plus на 512 ГБ в ідеальному стані. Можна взяти Galaxy S24 на 512 ГБ, щось там за 21 тисячу гривень. Значно дешевше можна взяти Pixel 8 Pro за 18,5 тисяч на 128 ГБ. Трошки докидаєте, берете 256 або 512. Ну, скажіть мені, будь ласка, хтось вірить у те, що Pixel 8 Pro, хоч і вживаний там в ідеальному стані, гірше за оцю Motorola? Тобто я вам зараз можу модели накидати, от як от альтернативу цій Motorola, дуже і дуже багато. Тож я точно не вважаю цей смартфон топом за свої гроші. І коли виробники роблять цілу купу даунгрейдів в наступному поколінні, ну я цього теж не розумію. Ну, як на мене, кожне наступне покоління має бути тільки краще. А тут, по суті, покращили акумулятор, завезли трохи потужніше процесор і трохи яскравіше дисплей. Ну, типу, а погіршили матеріали корпусу, камеру, швидку зарядку, було 125 Вт, стало 90, та й цього вже достатньо. Тож радити за ці гроші Motorola Edge 60 Pro я не можу. Не те, щоб він був прямо поганим, просто він не актуальний за свій прайс. От і все. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і беріть участь в нашому розіграші одразу двох смартфонів OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я! Шановні підписники каналу Andro News, звертаємось до вас за підтримкою. Нам дуже необхідна ваша допомога в придбанні автомобіля та необхідного обладнання для підрозділу, який буде виконувати завдання на Сумському напрямку. Завчасно дякуємо вам за небайдужість. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою роботу. Слава Україні! Героям слава!
Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги. Побачимось!